Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас продовження з трафіком. Ми трошечки зараз відкладаємо. Вчора замовив, сьогодні вже відправили. Орієнтовно завтра, післязавтра має прийти донорський блок управління двигуном, щоб я мав можливість його підкинути. Бо вчора пробував підключати, ніфіга не зв'язується той блок управління. Не знаю, чи все ж таки блок управління відригнув, чи у нас ще якийсь є конфлікт між іммобілайзером і самим блоком управління. Тому для, я вже вчора казав, для розплоду, для власного підмінного фонду е, вирішив взяти блок управління. Блок управління власнику не буде коштувати нічого. Е, я оберу чисто для себе, для діагностичних цілей. Тому якось так. Завтра, післязавтра він орієнтовно пообіцяв, що має вже прийти. Ну, бо від третього числа пише, що типу, час прибуття нової поштою. Тому будемо чекати. Зараз паралельно нам пригнали Citroen C чотири, якщо не помиляюсь, він рахується. Суть в чому, е, в якось попередніх відео, я думаю, ви пам'ятаєте, у нас була проблема, що він перегрівався. Ми її усунули. Е, трошечки часу, ну не знаю, скільки часу від'їздив чоловік, е, на кілька днів, чи не знаю, скільки там часу він був, його залишив, не використовуючи. Після того він запустив, і після того, як він запустився, почав працювати на трьох циліндрах, троїти, скажімо так. Тому е, зараз ми будемо підключати діагностику, читати, на якому циліндрі настроєння, будемо викручувати там свічки, дивитися, чи в свічках проблема, чи у нас проблема в катушці, пробувати місцями кидати катушку. Ну, все як ви любите. Тому давайте поїхали, підключаємо діагностику і дивимося, на що він свариться. Так, у нас вже шість помилок по системі двигуна. Зараз все діагностуємо, тоді глянемо, що ж там саме несправне. Все воно файно вичиталося, зараз дивимося, що у нас буде. Так, як завжди, як всі Citroen, у нас читається помилки по-різному, плюс не все перекладається.
Пе п'ятнадцять тридцять шість це у нас якраз по світлочеку, що світлочек, е, по, поломка, встановіть лампу інформація. Так, далі, що у нас є? Несоответствие передачі в коробці передач не характеризується. Це Пе сімнадцять нуль один треба буде вивчати цю помилку, тому що у нас тут є такий баг. Якщо ти включив запалювання і не включив передачу, ну, типу, в короткий період часу, там за півтора хвилини ти маєш включити передачу. Якщо ти не включив, вона запирається. І навіть якщо у тебе запущений двигун, ти передачу не включиш, поки ти його не заглушиш і заново не запустиш. Тобто він типу як в аварійному режимі. Тобто треба дивитися, на що це може впливати і чому це так. Так, пропуски згорання определених циліндрах не характеризується. Потім у нас, як бачимо, Пе тринадцять, тринадцять тридцять шість, Пе тринадцять тридцять сім і Пе тринадцять сорок. тринадцять тридцять сім це у нас перший циліндр, Пе тринадцять сорок це у нас четвертий циліндр. Тобто воно зарахувало, датчик детонації зарахував пропуски на першому, четвертому циліндрі. І система, вон є Пе нуль три сорок один, система определення фази, встроєна система зажигання з невідповідності. Угу. Давайте тоді виясняти, чи у нас дійсно є пропуски в запалюванні. Тобто зараз будемо вибирати в реальному часі. І тоді будемо дивитися, чи у нас є. Бачите, у нас е, датчик детонації стоїть на першому, четвертому і другому, третьому циліндрі. Або то котушка якась спільна, не знаю, то. Так, мілісекунди, не то, значить, щось ми не туди зайшли. Зараз давайте виберемо, де у нас може бути пропуски реєстрації. Так, суть в чому? У нас е, двигун е, специфічний має катушку, дві катушки, коротше, дві катушки, вони працюють в парі на перший, четвертий, другий, третій циліндри. Як бачимо, у нас дві і дев'ять мілісекунд одинаково, у нас тут комп'ютером задано, комп'ютером воно одинаково регулюється, тобто у нас немає такого, що якісь перебої є на катушки. А ось самі катушки у нас неправильно видають. І у нас, відповідно, зараз перебої на перший, четвертий циліндр. Е, на цьому двигуні е, я зараз полазив е, В Гуглі, скажімо так, знайшов статтю, що це їхня є хвороба. У них під ізолятором відвалюється пластина і вона починає прошивати. І прошиває, відповідно, вона і на перший четвертий циліндр, тому мотором так смикає. Е, зараз нам треба виключити, чи дійсно це катушка, тобто ми зараз будемо знімати ту катушку, пробувати її відміряти по опору. Е, і тоді будемо вже бачити, чи дійсно це так, чи дійсно у нас вийшла катушка з ладу. Катушка у нас іде одна, одна типу така на чотири свічки, просто то, що вони тут є два блока, які розділяються на четвертий, там перший, е, верніше навпаки. Це у нас виходить четвертий тут циліндр, бо французів переважно від маховика рахуються циліндри, тобто перший, другий, третій, четвертий. Відповідно, ми будемо зараз це діло відкручувати кришку, знімати цей, е, цю катушку. Заодно знімемо свічки, подивимося стан свічок, бо навіть якщо прогрівається мотор і обороти трошечки там починають зглажуватися, то все одно мотор смикає. Він не працює адекватно. Паралельно приїхала волонтерська машина, і з неї теж прикол. Е, паразитно пропадає живлення замка. І відповідно, от коли включаєш запалювання, воно зараз ще буде. Є, як назло, бачите, є. Буває, що просто світиться цей ремінь, а нічого решта не включається. Тобто ні масльонки, ні акумулятора. І зараз, як назло, о, так, стартер однозначно будемо ремонтувати, тобто контактну групу, не контактну групу, а іменно втягуюче реле по-любому під заміну. А ну-ка. Все, втягуюче реле під заміну. Так, кажеться, дощ починається. Прикриваємо ту лавочку і тікаємо. Зараз читаю коментар одного з дивайних експертів. По поводу, я роз'яснював, на вагах є на помпі, скажімо так, місце, де важко відкрутити саму помпу, бо пояснив в відео, що там просто треба було показати, бо не показав і людина захотіла бути розумною. Є геобразні Ну, є і шестигранники, і торкси, і торкси. О, от, є в мене і торкси круглі, геобразні. З цим проблем нема. До речі, треба кинути в набір. Ну, вся суть, що короткою стороною недостатньо, не достаєш, бо шків заважає. В даному випадку на цьому у мене є ще й короткі. Я пробував з набору, у мене є той набір, пам'ятаєте, інтертуловський, короткий. Так само. Там задовго, там закоротко. Плюс між, заважає кронштейн. Відповідно, ось в ідеалі підходить якраз ось цього, що має грані е, торкс. І відповідно я його і тому і використовував. Ну, є експерти, які сидять на дивані і знають, як це все робиться, блін. Е, вже починає там писати майстер не до майстер, блін. Не знає, що таке Г-образний шестигранник чи торкс. Ну, блін. Я, як я без вас, знаєте, виживаю, я не знаю, блін. Коротше, слів нема. Отака у нас зараз злива. Погода освіжається. Дитё моє в вікні. До речі, сьогодні, я не знаю, чи вийшло перед цим відео, чи після цього відео вийде. Там трошки доробочка. Якраз от для таких випадків, коли хреначе дощ і тому подібне, у нас є там додатковий захист. Так, зараз вам тако поставлю сюди тестер, аби вам конкретно показати. Ми будемо зараз тестувати катушку. Стоп, не падай. Я вже поміряв, мені дані не так потрібні, бо я вже знаю. Дивіться, от в середньому на катушці, от, що має бути в будь-якому випадку. Чи це от між першим і четвертим циліндром, чи між другим і третім, опір має бути одинаковий. Переключаємо в кіломи. І давайте так. Ну, відносно справна катушка. У нас показує, як бачите, шістнадцять три. Ну, типу, нормально це рахується там п'ятнадцять до сімнадцяти, там, типу, очей, це, типу, нормальний опір. А тепер беремо от між першою і четвертою катушкою. І як ви бачите, тут аж сорок чотири і дев'ять, сорок п'ять по факту. Е, зараз катушка почала вставати, коли вона була гаряча, опір був взагалі понад сімдесят. Тобто при прогріві вона ще більше уходить в астрал. Е, тобто у нас е, катушка, яка відповідає за перший четвертий циліндр, у неї тут є обрив. Четвертий циліндр у нас вибиває помилку по пропуску, що реєструються дані і записується в комп'ютер. Тобто у нас орієнтовно десь під ізолятором Є якийсь обрив. Е, я не знаю, може десь хтось там вміє такі катушки реставрувати, якось їх там розпаковує, паяє. Я такою хернею не займаюся, тому вибачайте, позбавте мене такого задоволення. Тому цю катушечку ми, як то кажуть, відкладаємо в сторону, замовляємо іншу катушечку. І я сподіваюся, що тільки в цьому і була проблема. Нічого більше там серйозного немає. Ну, скажімо так, ми по ній вияснили, що по ній реально є несправність. Тобто у неї не одинаковий опір. І іменно на тому циліндру, у якому видається помилка. До речі, люльки різні. Ці люльки широкі якісь, а ця люлька така вузенька. Інтересно, інтересно. Так, добре. Значить, тут же щось лазили. Ну, плюс е- я не знайшов на ній жодної маркировки ні тут, ні тут. От є якийсь набір цифр, який ми будемо пробувати пробивати. Зачасту е- набивається або на якихось збочин, або прямо отут вон на цьому виступі. Секундочку, одну тряпочку. Ні, немає жодного напису. Не. No name. Тобто, що це за катушка, що за виробник? Хрін його знає. Маркировки адекватної немає ніякої. Тому цей автомобільчик я замовляю на нього катушечку. У нас поки що зависає. Е, відтак, як у нас вже пізня година і валить дощик. На цю запчастина їде, ще не прийшла. На цю ми замовляємо орієнтовно завтра, післязавтра. А чекайте, післязавтра у нас... Завтра у нас неділя. Післязавтра, післязавтра я заберу. Попробую. Я сподіваюся, що воно буде, якщо і так само, як з тим е, штаураном, що треба буде шукати під замовлення, то буде біда. Ну, е, це є єдина можлива найменша хвороба, яка на, на цих двигунах є. Е, цей двигун у нас, якщо я не помиляюся, він якось П К п'ять G, G P чотири, вроді би, якось тако так маркирується. Не судіть мене строго, цей двигун якось так приблизно маркирується. Це один і шість. І як і Е П шість, він так само боїться, коли у нього є масляне голодання, чи у нього є перегріви. У таких випадків він дуже сильно боїться, а цей автомобіль у нас перегрівався неодноразово. Тому я не здивуюся, що там могло щось іще статися і по розпредвалах. Якісь дефекти.
Ну, у нас є явна несправність по е, циліндру, по, верніше, кажу по циліндру, по катушці, і типу опір неправильний. Е, по-любому почнемо з того, що ми поміняємо катушку. Я зараз ще на всякий випадок виключу свічки, хочу подивитися, в якому стані свічки. Якщо свічки, одна якась свічка, наприклад, четверта, е, некоректно працює, по-любому на ній буде, має бути якийсь нагар. І відповідно, бо з глушника перекотіння чути. Відповідно, це є великий признак того, що несправна катушка. Якщо дійсно там одна свічка буде, не, скажімо так, не того кольору або нормально не робоча, якийсь прояв має бути. Тим паче, як людина довший час тако їздила, по-любому на свічці має бути якийсь прояв. Тому свічки зараз викручуємо. У нас капець яка злива валить. Викручуємо свічки, дивимося свічки і тоді будемо приймати рішення. Так, це у нас перший, другий, третій, четвертий циліндр. По четвертому циліндру, ну, якщо ціло, я не можу сказати, що вони не однаково працювали. Просто є, походу, на ньому є просто перебой, а отако по циліндрах я не можу сказати, що вони якісь той гірший, чи той менший, той гірший. Свічки, типу, попри те, що їх би рекомендовано поміняти, бо контакти вже під, підпрацьовані, то свічки працювали всі. Тобто він все одно ж якісь те перебої, але він працював. Циліндрики у нас класні, чисті, навіть бачите, там циферки всередині видно. Нагарів серйозних немає. Що один, що другий. Ну, мається на увазі третій, другий циліндр і перший циліндр. Ух. Там все у нас по красоті. Добре. Не будемо грішити на циліндри. На розпредвали. Розпредвали, як то кажуть, це самий останній сумний момент. Почнемо з того, що у нас явно несправне. По крайній мірі, якщо буде десь наявності катушки, я хочу зразу її тестером поміряти, чи дійсно е, в мануалі пише правильно, чи дійсно у них опір одинаковий має бути між першим і другим, е, першим і четвертим і другим і третім циліндром. Якщо в цьому і є проблема, ми по-любому цю катушку беру, зразу попереджаю, такі катушки не має значення. Стара машина, не стара, коштують недешево. Е, тобто, якщо брати якийсь замінник таких фірм, типу як е, Ера, ну, така собі фірма. Е, що ж там було таке? Ну, ен джі ка зразу вам кажу, ен джі ка буде дорогі. ен джі ка буде десь три-три з половиною тисячі коштувати отака катушка. По факту їх тут дві катушки, просто вони розвітлені на чотири циліндри.
Тому, якось так, друзі. Замовляємо запчастини і вже зустрінемося з вами в слідчий раз, коли вже буде запчастина у нас в руках. А на сьогодні все. У нас як не як сьогодні субота. Десь колись треба і коротші дні. Хоча які нахер коротші дні? Сьома година. Е, ну, скажімо, день ми скорочуємо, але з понеділка у нас, як то кажуть, продовжаються пляски. Тому до понеділка. Всім па.